Привіт! У цьому відео покажу, як продавати речі в Roblox. Спочатку перевір інвентар на наявність обмежених предметів. Клацни на інвентар і пошукай щось цікаве. Тут різні категорії, переглянь їх, може, щось знайдеш. У мене, на жаль, нічого. Якщо знайдеш щось, клацни і перейдеш на сторінку покупки. Натисни на три крапки, побачиш опцію продажу, вибери ціну і вже можеш продавати речі. Якщо в інвентарі пусто і хочеш продати своє, наприклад, футболку, тисни «Створити», творіння, предмети аватара, у мене класика, класичні сорочки. Я тут створив сорочку. Я зробив урок, як це зробити самому. Знайдеш його на моєму каналі. Тепер клікаємо тут, тоді на продаж і вибираємо ціну. Важливо, ти отримаєш лише 70% від ціни. Візьмемо 5 Robux і натиснемо «Опублікувати». Повернувшись до предметів аватара, бачимо 5 Robux. Це також видно в інвентарі. Ось так легко продавати речі. Якщо відео допомогло, лайкни. Бувай!